Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Олена Чернякова, телеканал "Ми Україна". Пане президенте, перше питання до вас. Дві розмови за 2 дні ви мали із президентом Трампом. Зараз наша українська делегація вже в Штатах. А чи ви плануєте до них долучитися? Тому що в ЗМІ вже з'явилася така інформація. І так, перше питання: чи отримали ви таке запрошення від президента Сполучених Штатів? Ну і якщо так, то яких рішень чекаєте від цієї зустрічі? Томагавки, ППО, можливо, щось, що я не врахувала. And my second question for Ms. Kallas.
І моє друге запитання до пані Каллас.
First of all, thank you for support. And as you today mentioned, that Moscow has to pay for this war, not European taxpayers.
Насамперед, дякую вам за вашу підтримку. І як ви сьогодні зазначили, що Москва повинна платити за цю війну, не платники податків Європейського Союзу.
That's why my question will be about the 19th sanction package.
Тому моє запитання буде про 19-й санкційний пакет.
We know that now Hungary and Slovak try to postpone the adoption of this package.
Ми знаємо, що зараз Угорщина та Словаччина намагаються відтермінувати ухвалення цього пакету.
That's why my question does
І тому моє запитання, чи це означає, що
decision will not
це рішення не буде ухвалено на саміті через їхній спротив?
in the summit because of their resistance? Or do you have some scenario how to overcome this veto?
Чи у вас є якийсь сценарій, як подолати це вето? Дуже дякую вам.
А у нас була дві розмови з президентом Трампом. Ми обговорювали, в принципі, ті питання, про які ви сказали, ми обговорювали російські атаки на нашу енергетику, цивільну інфраструктуру. Ми обговорювали питання ППО, обговорювали питання енергетики. Це виклик, це зрозуміло. Також ми говорили про нові далекобійні спроможності України, і ми про це з ним говорили детально. Нам не вистачило одного дзвінку. Ми домовились наступного дня, в неділю. Ми в більш ширшому колі говорили з ним і обговорювали вже більші деталі саме тих викликів і саме того, що ми хочемо і чого очікуємо від Сполучених Штатів Америки, де ми бачимо їх підтримку. Ми обговорили поле бою, співпадає, що у Росії нічого не виходить. Ми обговорили деякі питання такі сенситивні, і цієї розмови нам не вистачило, хоча вона була предметна. Команда вже поїхала, прем'єр-міністр Юлія Свириденко, голова Офісу Андрій Єрмак, голова Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров і деякі представники нашого дипломатичного сектору. Вони поїхали, буде кілька зустрічей. Ну і я на цьому тижні зустрінусь в Вашингтоні з президентом Трампом. Я думаю, що нам потрібно обговорити послідовність кроків, які я хочу запропонувати президенту.
Thank you for your question.
Дякую за ваше запитання.
It is the 19th package of sanctions, and every time we have had difficulties because we are 27 member states and 27 different democracies.
Ви знаєте, 19-й санкційний пакет. Кожного разу у нас були складності, тому що у нас 27 держав, 27 різних демократій, і тому
So debates are ongoing. We are trying to get to a result by the European summit that is happening next week.
обговорення йдуть, ми намагаємося отримати результат до саміту ЄС, який станеться наступного тижня, але навіть якщо ми не зможемо зробити це наступного тижня, то робота продовжується, і я позитивно налаштована, що зрештою у нас буде результат та рішення, такі, як це й було раніше.
But even if we are not able to deliver next week, then the work is ongoing, and I'm positive that eventually we will have the result and decision like we have had before.